Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, всі папери мої ти підписала так правду, може, десь у книжках ти закони вивчала, кожну норму знайшла і усіх чарувала. Вікторію нашу не шукай вечорами, вона в світі єдина, тільки так повір, бо її праця то є чиста сила, то є мудрий закон, то довіра і ми, то довіра і ми, то довіра і ми, то довіра і ми, то довіра і ми. В вишиванці брендах ти красива й сучасна, в офісі між людьми завжди щира, прекрасна. І не треба нести ні печалі, ні смутку, бо давно ти для всіх мрія і подарунок. Вікторію нашу не шукай вечорами, вона в світі єдина, тільки так повір, бо її праця то є чиста сила, то є мудрий закон, то довіра і ми, то довіра і ми, то довіра і ми, то довіра і ми, то довіра і ми. В вишиванці брендах ти красивий, сучасна, в офісі між людьми завжди щира, прекрасна. І не треба нести ні печалі, ні смутку, бо давно ти для всіх мрія і подарунок. Вікторію нашу не шукай вечорами, вона в світі єдина, тільки так повір, бо її праця то є чиста сила, то є мудрий закон, то довіра і мир, то довіра і ми, то довіра і ми, то довіра і ми, то довіра і ми. Хто до тебе прийшов, вийде з радістю в серці, бо твій підпис завжди додає людям певність. Ми в святковий цей день колективом вітаємось, сто угод на мільйон, всі сердечно бажаємо. Вікторію нашу не шукай вечорами, вона в світі єдина, тільки так повір, бо її праця то є чиста сила, то є мудрий закон, то довіра і мир. То довіра і ми, то довіра і ми, і ми, то довіра і ми.